Всім привіт! В цьому відео ми будемо розбиратися з таким футбольним елементом, як вміння обігрувати. Всі його знають як фінти. Ми з вами поговоримо, що таке фінти, які найпопулярніші фінти і як їх виконують. Видовищність футболу на полі залежить від індивідуальних дій, саме фінтов, від уміння гравців демонструвати фінти і красиво обігрувати. Так давайте з вами розберемося, що таке футбольний фінт. Це рухи, внаслідок яких суперника вводять в оману, обманним прийомом, виконаним футболістом. Фінти у футболі є в арсеналі кожного футболіста. Вони свідчать про майстерність гравців. Чим більше фінтів в арсеналі, тим майстерніший гравець. В цьому відео ми з вами розглянемо декілька найпопулярніших фінтів в футболі, які допомагають гравцям обігрувати суперників. Перший фінт, який ми з вами розберемо, буде обведення м'яча. Його ще називають педалада. Це один із найулюбленіших фінтів Кріштіану Роналду.
Цей фінт можна назвати простим переступом через м'яч. Іноді ці переступи робляться багаторазово. Застосувавши педаладу на швидкості, можна пройти кількох захисників. По-перше, переступання краще починати з сильної ноги, зазвичай правої, а йти у протилежний бік. Цей футбольний фінт досить простий у навчанні. Сьогодні йому навчають навіть у дитячих футбольних школах через його простоту виконання. Звичайно, без спритності та швидкості ніг тут не обійтись, однак трохи практики і все має вийти.
Другий фінт, який ми з вами розглянемо, це фінт Зідана. Його ще називають марсельська рулетка.
Футболіст, намагаючись обіграти суперника, злегка зупиняє м'яч правою ногою, дозволяє йому котитися назад, а потім різко робить поворот навколо своєї осі і продовжує рух вперед, однією з ніг перекочуючи м'яч у напрямку свого руху, одночасно вкриваючи його корпусом від захисника.
Фінт Зідана складається з двох торкань підошв з м'ячем і власне розвороту на 360 градусів. Процес навчання починається з постановки стопи на м'яч передньої частини підошви правої ноги і стрибка з розворотом. Після чого лівою підошвою лівої ноги відкатуємо м'яч. Наступний крок зроби на невеликій швидкості, при цьому не просто наступ на м'яч, а відкочуючи і зупиняючи його.
Третій фінт, який ми з вами розглянемо, дуже полюбляє Неймар.
У цьому фінті найголовніше вміти працювати корпусом та швидкість виконання елементів. Робимо оберт навколо м'яча лівою ногою і далі правою ногою підбиваємо м'яч у бік лівої ноги. Ну і третій рух лівої ноги з м'ячем робимо в ліву сторону.
Четвертий фінт – фінт МакГіді. Його полюбляв використовувати Ібрагімович і Кака.
Один із способів піти від захисника, коли він тебе притискає до брівки, а ви знаходитесь до нього спиною. Коли захисник позаду вас, зупиніть м'яч далекою ногою. Потім зробіть розворот тіла та різке торкання у бік лівої ноги.
Наступний фінт – фінт веселка. Його ще називають фінт Неймара.
Під час руху вперед м'яч залишаємо за спиною і п'яткою перекидуємо його через свою голову і захисника, що стояв попереду. Підніміть свою праву ступню і закотив м'яч вгору по стороні лівої ноги. Продовжіть рух ступні. Як тільки м'яч закотиться на висоту коліна, щоб м'яч трохи злетів у повітря, як тільки він скотиться з вашої ноги. Вам потрібно, щоб м'яч був розташований точно близько п'яти. Приземлитися на вашу ударну ногу в той час, як ви штовхаєте м'яч вашою п'ятою.
Шостий фінт – фінт Еластіко. Його дуже полюбляв робити Рональдіньо і Кріштіану Роналду.
Суть еластіко полягає в тому, щоб показати захиснику свій намір рухатися в одну сторону, а потім побігти в іншу.
Футболіст показує корпусом напрямок руху, одночасно направляючи в ту саму сторону м'яч зовнішньою стороною стопи. Однак на середині маневру гравець різко змінює вектор свого руху, при цьому снаряд перекладається на внутрішню частину стопи, направляючи м'яч вже в потрібному напрямку.
Сьомий фінт – фінт пана. Деякі його називають інакше, я його називаю так.
Його особливість полягає в тому, що м'яч прокидається між ніг суперника. Правою ногою робимо обманний рух за ліву п'яту нашої ноги. Коли гравець тягнеться за м'ячем, переправляємо м'яч правою ногою між ніг супернику.
І останній фінт – це хибний пас із прокиданням між ніг.
Цей фінт найкраще вчитися виконувати без активного опору партнера. Правою ногою робимо замах, показуючи, що віддаємо передачу. Відпустивши м'яч недалеко від себе, різко повертаємо його до лівої ноги. І лівою зовнішньою стороною стопи прокидаємо м'яч в інший бік.